The rooftops, quickly.
А ти мусиш пройти крізь дахи швиденько, Сарет. Давай, проходимо крізь дахи.
This is a dead end. Try the other way.
Це в нас сюди не dead end в нас, власне. Ну давай в вікно тоді. Проникаємо у вікно. Що в нас тут?
There it is.
Ось він. Я бачу його, я наздожену його, Оксана. Біжу, стрибай через дахи.
Jump across, you can do it.
Давай сюди. Спокійно, сили дракону, врятуйте нас.
Perhaps that foul thing took the high road.
Та він лізе нагору. Я тут бачу, що шафу, до речі, mana potion можна взяти.
There's no time. You have to get through there.
Нема часу, Сарет. Люди летять, нема часу тут думати. Та дійсно, думати нема часу, треба бігти просто за ним.
Those
Обережно, обережність дійсно нікому ще не завадила.
can't hesitate now.
Давай сюди якось. Я влучив, я влучив, ще стріляю. Ще отримає він в дупу прямо свою негідницьку вурдалацьку. Я застрягаю в вікні. Сцена трішечки мені нагадує Half-Life 2, коли ти вперше прибуваєш до City 17, але там не ти наздоганяєш, а за тобою біганина відбувається, тут трупів купа.
There's no other way. Jump!
Нема часу, дійсно часу не було, я перестрибнув, але здається, не туди, куди треба. Почекай. О, ні-ні-ні! Ох, боже мій, ледь-ледь. Ледь-ледь я втримався. Давай сюди. Нема запасу сил, стаміни дуже мало. Джеремі, стережися! Від Джеремі голова відлетіла. На, отримай сюди. Ого, як він телепортувався.
Could it have gone to the left?
Чи лишилися в нас якісь шляхи відступу? Лишилися завжди. Треба зробити сейв, слухайте, бо стає небезпечно. Просуваємося далі по дахах. Ой, все трясеться. Обережніше, каже Ксана. Що ви не кажете, пані? Я знаю, що я роблю. Не вперше нас доганяти вурдалака насправді, так? Давай десь в садибу виходимо і десь проходимо, він десь тут. Зараз ми його причешемо. О, це загрузка, дуже добре. В нас третій розділ Dead Man's Trail, Might and Magic Messiah, Темний Месія, продовжується на каналі, всіх вітаю. Задача слідкувати за гулем і віднайти кристал Шантірі. Що в нас тут? Бочки якісь. Здається, перегони закінчилися. Закінчилися, тут у нас є гобелени якісь. Ну, давайте. Ага, ось він там знизу. Треба проникнути на склади. Я отримую скілпойнти. Ну, настав час вкачувати, напевно, ману. Скільки? 5 скілпойнтів, 70 мани буде. І Fire Trap або Freeze. Freeze можна, вона не летальна, можна когось з них заморозити. Кривавий гуль шукає мене, каже. Я клянуся, бачив, там він десь тут проникав. Fire Trap дасть вихід на Lightning Bolt, а Freeze дасть вихід на Fireball. Я думаю, ми ігноруємо Freeze, ми беремо просто Fire Trap. Четвертий слот у мене, так. Ого. А зверху я не можу її класти, так? Я можу її з близької дистанції класти. Ну, спробуємо. Давай, Сарет. Зараз треба тільки не застрягати. Що в нас тут є? У нас тут якісь склади, ми робимо одразу сейв. І можна сюди, можна сюди. Тут один негідник пішов. Fire Trap, я не думаю, що нам потрібно. Вони мене ще не почули.
Почули, здається. Помри, каже. Хлопці, подаруночок невеличкий летить. Вибухнуло, здається, не знаю. Вибухнуло дійсно. На ногою ще отримай. Позаду хтось. Незрозуміло. Лучник, напевно, зверху. Так, треба перегрупуватися, зробити save і виловити лучника. Він або зверху, або там десь. Один з чорних цих мав при собі ключ. Ти помреш, каже, ніхто не помре. Мани нема. В нас проблеми, каже. То у вас проблеми, тому що якщо нема мани, ми вам що в спину дамо. Оба! Нормально, готовий. І там один впав згори, і ще один біжить на мене, з тим прийдеться битися. Один вижив, слухайте, погана ситуація. Давай, атакуй, покажи свій ліпший удар, синку. Оп, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це коштувало мені, звісно, пляшки ХП, але, в принципі, нормально. П'ю ману. І що? Лучник! Не те, що потрібно. <laughs> Лучника треба знищити. Лучник отримав два постріли. Лучник, здається, загорівся. Ну і до нас ще підходить ще один. Окей. Лук звичайний. Тіло, мечі короткі. Тіло, тіла можу підбирати. Warehouse Door Key. Ми дістали ключ від Warehouse. Добре. Давайте все роздивимося, що в нас тут є. Непогані тут габелени у нас тут це каменюка якась, яку можна було впендьорити комусь. Давайте дивитися. Оба! Що в нас тут? Якісь раціони. Я попідбирав, поки біг раціони. Тут можна проникнути, подивіться. Працює ніндзя Шинобі. Ніндзя Шинобі проник і винирнув просто. Окей, я зроблю save, можна нагору забратися. Давайте, скільки? 4 раціони. Ну, я все одразу їм. В мене купа фаєрболів, я поза кадром ще збігав ключ, використав. Не ключ, а цей підсвічник. І дістав там кільце, яке додає 10 мани. Плюс моя Wizard's Robe дає так само 10 мани. А що далі? У мене один skill point. Можна телекінезис взяти, до речі. Якщо багато мани є, то можна живих навіть створінь захоплювати. Це дасть вихід на heal і на charm. Charm — прикольне закляття, у мене зараз заряджений freeze. Подивимось. Давайте наразі дивитися, забирати предмети. Дуже багато раціонів в нас, і це стане нам в нагоді в наших пригодах. 34 хп в мене лишається, щоправда, хп би розігнати. А мана потихеньку регениться у нас, відновлюється. Що в нас тут? Давайте подивимось. Стріли, ще хліб вони їли і... Ну і тренувалися, напевно. Тренувалися. Давайте дивитися далі.
Assassin's Garb, якась мантія асасіна. І тут зачинено все. Є хліб та вино. Слухайте. Berry Juice. Непогано. Вони тут собі закріпилися. Мантія асасіна, треба стелс першого левелу, дає один до armor класу і підвищує стелс. Ну, я не думаю, що це наш вихід, тому що я все ж таки піду в магію. Ну і трішечки в меч. Трішечки просто. Просто треба подивитися, скільки мені треба буде скілпойнтів, щоб мені на все вистачило. Я думаю, магію треба для початку, самого початку просто розганяти. Тут треба дуже обережно, прецизійно спуститися. Чим ще прикольно, до речі, темна месія? Тим, що в персонажа є насправді ноги. Я не розганяв FOV, тобто поле бачення. І тут можна було якось цю штуку скинути, напевно, так? О, комусь би дало по голові. Сюди я ще не піду, тому що я бачив з іншого боку якийсь перехід, і ми туди, власне, зазирнемо. Але чи зможу я тут пройти? Це питання у нас нагальне. Двері зачинені. Mushroom і Magical Mushroom. Магічний гриб, він відновлює все здоров'я, всю ману. Це дуже потужна штука. Окей, далі що в нас? Ага, можна було проникнути дуже серйозно. Тут все зачинено, колеса, вони тут робили, ну, якісь городні справи. Давай, якась драбина так само, трошечки фізики. Я спускаюсь в катакомби, слухайте, трішечки мені це нагадує Oblivion, навіть в якійсь мірі. Чому не можемо мечем бити? Тому що якимось чином я обрав лук, беру меч. Угу. Objective done. А, можна було проникнути, навіть не вбиваючи їх по стелсу. Так, там луч. Ні, там то мечник. Це ні про що не підозрює. Мана майже повна. О! О, хлопці. Цей готовий, наприклад. Реберця смажили, от негідники, а? Пляшка мани? Я бачив, тебе чув. Ну давайте, зайдете сюди.
Stay hidden for long.
Угу.
What was that?
Що це було? Це ваша смерть, хлопці. Давай, підходь. <laughs> Хе-хе-хе, це готовий сейф. Все запалало аж, я думаю, я можу зверху навіть якось на них напасти. Тільки треба зберегтися. Головне, щоб лучників не було. Нікого не бачу. Зараз нагору. Оп. Чік. Проникнення пішло. Працює справжній шинобі. Я супротивників не бачу. Це не двері. Хтось ходить там знизу. Він мав би мене почути насправді. Не пробуй втікти навіть. Ну давай, ми тобі подаруночок. Ну і що? <laughs> <laughs> Іди сюди. Тебе очікує подаруночок невеличкий. Він не йде сюди? Ми його заманимо тоді. Хлопці, куди ти побіг, а? Давай, приймай, Петрович, приймай. Приймай. О, нормально. Він готовий прямо з одного вибуху. Fire Trap потужне достатньо закляття. Тут можна? Судячи з усього, не можна. Давайте тут далі роздивлятися. Тут ще є двері. А, ще один біжить, подивіться, ну вони нічому не вчаться. Покажи скіли, каже, ну другий піде. А, давай сюди. Нормальний хід. <laughs> Хе-хе-хе, гра. А, потужно достатньо. Цікаво, звідки вони з'явилися. Напевно, з тих дверей. Я хочу ці перевірити. Мана. Мани мало. Я пропиваю пляшку. А, ну це вихід на двір. Тобто я міг тут проникнути і, власне, у двір зайти. Чи я там щось у дворі не пропустив? Ну тут є скриня, в якій щось цікаве. Stone Skill Potion, до речі, їх скільки в мене вже дві. Є їжі трішечки. Давайте піднімаємо ХП 45, 47, 49. Чи по одній чомусь мене регенить? Не знаю. Save пішов. Що я ще підібрав? Warehouse Door Key. Оп. Хіп-хоп. На-на-на-на-на-на-на. Це не цей warehouse. Тут зачинено. Тут труп. Тут труп. Trapdoor key. Це ключ від Trapdoor, як же це? Ну, пастка. Ключ від пастки. Хочу ще. Короткий меч. Хочу ще все роздивитися на предмет якихось предметів. Скринь, може, я щось пропустив, тому що я такий, що я неуважний трішечки. Тут ми були. Він потрохи ми роздивляємося дійсно. Там знизу чи я все пропустив, подивився. Здається, все. А чи тут можна було? Можна було? Фізика, ну надзвичайно просто в грі. Ага, і тут я, власне, затусувався сюди. Ну і добре. Хлопці, каменюку тут щось, реберця жарили, ну і таке. Нам, напевно, десь вниз, насправді, просуватися. Ключ я використовую і я проникаю на склад. Давайте. One skill point я ще отримав. Не знаю. Що мені качати, власне? Freeze я не хочу брати. Телекінезіс, потім підемо в heal. Що мені треба? Тут 4 skill point и. Stealth я не знаю, чи потрібен. Ну, combat, ну, воно не дасть демеджу. Я би одразу взяв damage, розумієте? А без цього не візьму. Тобто 1 плюс 6 мені треба. Ого, щоб плюс до демеджу отримувати. Тому ліпше йти в магію. Ліпше йти в магію, fireball. Наразі нічого не беремо, тому що Fire Trap працює дуже добре.
Careful.
Обережно, Сарет, якщо тебе дадуть вбити, то твій батько буде дуже розчарований.
If you get yourself killed, your father will be most displeased.
You know my father?
Ти? Ти знала мого батька?
Oh, yes, I've known him.
О, так, я знаю його.
Ей! Ти чув щось там про ту дівчину з палацу цьому? Та блондиночка, а що про неї? Та вона, Рантір казав, що вона щось не пов'язано в тому, а темний месія це все передбачив. Що? Старі легенди кажуть, що коли Фелкон помре, так, демони в клітці, там щось open wide роблять і. Слухай, ну це не жарти насправді. Багато сьогодні рабів має померти. Якесь темне пророцтво у нас готується. Що, хлопці? Зараз буде з вами бійка серйозна, я так бачу, так? Ох, нічого собі, подивіться. Давайте хлопців причешемо, потім будемо розбиратися. Агов, товариство! <laughs> Перший пішов. Один був? Їх точно було двоє, я другого чув. Spell not ready. Агов, товариство! Все, цей. Вижив? Готовий. Тут ще двері є, боже мій. Тут місцин для того, щоб. Chainmail Armor! Naga Skill Sword! Damage плюс 3, Critical Hit 1 потрібен. 2% шанс критичний удар. А Critical Hit де я беру? Де я беру Critical Hit? А, ось це для тих, це для арчера і 6 скілпойнтів вартує, дорого достатньо. Багато стріл, антидот, кільцо, кільце в Weapon Mastery. Так, де воно? Не поняв. Він, ну, 2% збільшити critical hit. Ну, то треба, можна, напевно, комбінований клас робити, насправді, персонажа, щоб бути, ну, файтером, магом, або бути цим якимось чистим чарівником, або бути стелс якийсь. Так, можна робити комбінований клас. Я буду думати поступово про це, але поки що все працює. Наразі нас цікавить ось це, що тут у нас є. У нас є hammer ще один. Hammer тут, напевно, знадобиться. Це щось на кшталт кузні. Є книга. Книга, як ковати драконій. Щось зі шкіри дракона. Це священні псалми, які ми підібрали ще в цій книга Dragonsmith. Ой-ой-ой. Треба підготувати сталь і Flame Gold найкраще підійде. Потім треба метал в пот направити, потім пот треба на вогонь, потім використовувати, ну, розжарити дуже сильно, потім пот треба Щоб випаровувалося, щоб метал там, ну, розплавився ніби, потім lever треба буде якийсь перемикач перемкнути, щоб вода затушила метал. Потім дістати клинок, покласти ще один, ще раз у вогонь, потім Стіла на пантіс, щось він має до червоного розігрітися, потім Anvil, господи. А, ну потім молотом цього. І най Аша вас веде. Аша — це один з богів, здається. Що я маю зробити? Покласти це сюди. Що в нас тут? Незрозуміло. Ну, я поклав сталь сюди. Ага. І через ці. Не знаю, як це називається, але треба. О, пішов, пішов, пішло. Слухайте, зараз плов буде, хлопці. Плов буде готовий. Чи тут ще треба робити? Напевно, ні. Напевно, ми його сюди. Він пішов. І тепер ми. Blade, клинок ми дістали. Ага. Blade не готовий ще. А, сюди клинок до червоного і потім. <laughs> Хе-хе, я перепрошую. А молоточка можна комусь дати по голові? Напевно, ні. Напевно, він потрібен тільки для цього. Він червоний вже достатньо, я думаю. Червоний. Я можу взяти навіть його такий. Ну, я пробую. Що, його зламав чи що? А, довгий меч ми отримуємо. Melee combat тут першого левелу потрібен. Damage плюс 3. Ну що брати? Що дасть? Unlimited number of fast strikes, воно вартує один skill point. Довгий меч виглядає цікавіше, ніж короткий меч. Ми будемо битися мечем? Ми будемо, подивіться, який він крутий. Оба! Можна комусь засандалити. М? Мечем та магією будемо працювати, як данмери справжні. Мечем та вогнем та мечем. Що в нас тут? Нас тут щось очікує, причому неприємне. Якісь печери, слухайте, все серйозно? М? Ага, там я був вже. Це додатковий шлях. Давайте дивитись. Тут когось замочили. Що це тут? Кільцо арканної Brilliance. Де це кільце в нас? Я бачу. Бачу попереду.
Вже повзе, а? Напевно, пастку треба було ліпше використовувати. Ти чув, що сталося з Беннетом? Ні, але ми його не бачили недавно. Арантір його вислав, щоб дістати якісь supply ї, але Беннет... Та Белет ніколи не прийде крізь ті тунелі. Що там трапилося? Арантір дивився на нього, але гулі з'їли його на сніданок. <laughs> Слухай, це не жарти. А де його тіло лишилося? Може, бабло якесь лишилося в ньому на тілі? Де кільце? А, оце, власне, таке кільце, яке в мене є. Ну, вони дублюються. Мені ще щит би якийсь, бо в мене, в принципі, все є. Що, хлопці, цікаво, що з Беннетом дійсно сталося. Чекай. Ми тут завжди зможемо повернутися, напевно. Тут ще є перехід крізь печери. Чи він приведе... Це щоб не був вихід взагалі, я не знаю навіть. Я би повернувся, бо там ще купа дверей була. Знаєте, хлопці, Беннет, напевно... А, я звідси не зможу. Я звідси так не зможу зробити. Сарет, ти можеш стрибнути так, як треба? Не можеш. Давайте тоді я повернусь. Спробую сюди потрапити іншим чином. Це тіло. От якщо я тут буду проходити, підем не через стелс, а підем... Сарет втомився трішечки і застряг. Оп, непогано було. Хочу піти навпростець. Ідеш від сердець до сердець навпростець. Це просто повний фентезійний... О! Кімната з вином. Тут когось причесали трішечки. Так, записка написана від руки. Ми вирішили минулого тижня, що я допоможу вам потрапити на склад міста, і я буду очікувати в печерах завтра опівночі. Просто приходьте до мене з нагородою, яку ви мені обіцяли, і ви отримаєте все, що треба. Не хвилюйтеся наш бізнес, я це триматиму в секреті. Ну, власне, він <laughs> тримає це в секреті. Це Poison Knife, Poison Chris якийсь. Хочу забрати його. Досекретився, да? Зв'язався з некромантами. От дурник. Чуєте? Антидоти дають Heal Potion. Кріс Poison, то Stealth 3 треба damage плюс 2. Cutting Кріс ліпші, але ці можуть... Дуже багато зброї. Її продавати, здається, не можна, її прийдеться викидати в кінці кінців. Naga Skill мені треба, Critical Chance, для цього мені потрібно один сюди, один. Ну, дуже багато предметів. Я би Нага той взяв. Але тоді я в меч погано зробив, що пішов. Давайте тут просуватися і дивитися, куди це нас призведе. Ей, чувак! Чувак! Отримаєш ногою. Ти мертвий вже каже. Зараз ми затестимо довгий меч. Угу.
Довгий меч нічогенько лупашить, але він ухиляється. Він два рази по мені влучив. Ні за що просто. Ну і що, молодик, ви скажете, а? Удар мечем. Щось меч довгий, не такий вже і крутий. Насправді, треба було йти на Naga Skills, мене тоді ще і лук був би. Ага, що ви не кажете. Ухиляється негідник? Цей потужний вояка достатньо. Все, він готовий. Він ще живий. А придеться добити. Я не бачу щось, щоб damage від мого меча став більш потужніший, ніж потрібно. Тут якийсь труп, до речі. Це тут я міг застрибнути? Не знаю, просто труп. Так, я тут, власне, міг зістрибнути. Тут має бути ще один, бо вони говорили між собою. Цікаво, де він подівся. Що це таке? <laughs> Damage плюс 2, можна комусь прописати кіркою. Оп. Попрацюємо з кіркою, напевно. О, трохи їжі. Тут можна було обвал невеличкий зробити. А як цей загинув? Оце цікаво. З коротким мечем був. Нащо я робив довгий меч, не знаю. Я думаю, все в нас вийде. Що попереду? Попереду, слухайте, все дуже серйозно. Каземати якісь капітальні просто. Два переходи, ну давайте сюди для початку. Я, здається, тут міг пройти, це, здається, через павуків я йшов, так? Не знаю, але сюди я потрапити ніяк не можу. Тоді просуваємося далі. Save, наприклад.
Is that him?
Це він?
Yes, it's Arantir.
Так, це Арантір.
His power is beyond anything you've ever seen.
Тут не балакай сильно, його сили дуже сильніші, більш ніж все, що ти бачив. <coughs> Подивіться, він відчиняє портал між некромантами та тунелями тут.
Opening a portal between the Necromancer Hive and the tunnels here.
Це дуже надзвичайні сили.
Menelag.
Менелак там щось він каже. Зробити диверсію, вкрасти Shantiri Crystal, але не бути поміченим Арантіром. Пам'ятайте, що ви тихенько йдете, якщо під альтом. Так, зараз у нас стелс-місія, судячи з усього. Цей не бачить, що тут у нас. Ей! Допоможи мені! Випусти нас. Треба Арантіра з поля. Я поняв, я зрозумів. Ми не хочемо помирати тут.
An unlocked cell door.
Хтось відчинив двері.
Careless.
Хтось там щось діє.
You.
Ти!
Take care of those creatures.
Позбудься цих створінь. Арантір пішов чи що? Давайте save.
Now's my chance.
Тепер мій шанс. Хапай кристал. Мінілак, мінілак.
For reputation seems to
Твоя репутація.
What are you waiting for? Now let's get out of here before anyone notices.
Чудово, тепер давай тікати звідси. Ну давай дійсно тікати.
Such a marvelous performance we here.
Надзвичайний перформанс ми зробили, а там вони лупцюються з тими, зі слейвами, яких вони хотіли в жертви принести.
Now let's go see to that Liana. They sealed the exit. Find the river. It's our only chance.
Вони заварили вихід, пробуй в ріку, це наш шанс єдиний. Ну, здається, мені сюди. Битися з ними всіма, не знаю, 5 скілпоінтів. Проходим, проходим.
I'm sending you to the Free City of Stonehaven to meet a sorcerer named Menelag.
Я відправляю тебе в місто до Мінілага.
He and I have certain shared allegiances. Right now, he's looking for an artifact called the Skull of Shadow, for reasons of his own that are doomed to fail.
Зараз він шукає артефакт Череп тіней.
He thinks you're going to help him, the fool.
Але він провалиться.
At least not without this, the Shantiri crystal that he retrieved.
Він дурень. І він нічого не зможе зробити без цього від кристалу Шантірі.
However, boy, I don't trust you out there alone.
Нема. Я не довіряю йому.
I need someone to hold your leash.
Треба когось, хто тебе буде вести. Тихенько.
One can travel lighter than two, Sareth.
Двоє — це ліпше, ніж один.
Don't worry.
Не хвилюйся.
You'll learn to enjoy the pain.
Тобі сподобається біль, ти будеш.
You can call me Xana.
Ти можеш називати мене Ксаною. Воу-воу-воу, четвертий розділ "Крізь море крові". Ксана в нас та, а? Ну це був сон, судячи з усього. Флешбек такий, Ксана та в нас. Сукубчик, а? Хе-хе. Нічого страшного. Прикольно, прикольно. Слухайте, цей розділ дуже крутий був.
Sarah, wake up.
Сарет. Прокидайся, що там сталося?
Easy girl.
Тихенько.
What happened?
Xana?
Ксана?
What's going on?
Що насправді відбувається?
What are you, really?
Хто ти насправді?
That dream was just a necromancer's curse.
Це був просто поганий сон, некромантери на тебе прокляття наслали.
Don't believe any of
Не вір в це, дорогенький.
it. An ally.
Я друг, і я союзник, і я можу бути навіть чимось більшим. Ну, на цьому ми, напевно, завершуємо серію, так? У нас четвертий розділ, по розділу на серію. Дякую за увагу. Темний посланець, темний месія меча та магії. І будемо продовжувати наступної. До побачення, тримайтеся.